Перед цим теж було румуни сорок п'ять.
Получается, Бажаю здоров'я.
Через телефон, через там до
Сіли, да? Знаю.
Ну, там.
У вас тобі належить чи кому?
Не.
А кому?
Кому-то с Красноярска.
Ну як кому? То ти їдеш на чужій машині. Що не знаєш, кому належить машина?
А что случилось?
Украв її чи що?
Что там?
Ну звідки автомобіль цей?
Я купил с одного человека с, с черешни.
Звідки з Череша?
Угу.
Є договір купівлі-продажу?
Нет, а что сейчас? Кому что там надо?
Ну а як ти купив? Бо фактично авто кому, кому належить?
Кому-то с Красноярска одному человеку.
Ну сюди ти. Я ти так руками глянь, якщо нема нічого шукаєш.
Там то може щось на самому дні буде.
Балаклава. Феска, балаклава.
То що клюнеш?
Що собі шапочок набрав?
То їх же троє було, наверное, чи ні?
Ну, блядь. Вот это. А те трое в чем были одеты? Ты не видел? Ні, я ж вже бачив, коли вони це на спині ящики вели.
Може він
Під час несення служби було помічено транспортний засіб, який рухався в бік кордону. Було здійснено попереджувальний постріл вгору з пристрою для відстрілу гумових куль. Водій не відреагував і надалі почав чинити опір і погрожував фізичною розправою.
Так, так, дивіться, от кордон хоч.
прикордонним нарядом мобільної прикордонної застави було затримано транспортний засіб та одну особу, яка чинила опір законним вимогам представників Державної прикордонної служби. Помітивши транспортний засіб, прикордонний наряд вирішив перевірити останнього на наявність переміщення тютюнової продукції. Підійшовши до транспортного засобу, водій на команди прикордонного наряду не відреагував та поводив себе дещо зухвало з таким натяком щодо фізичної розправи.